Доброго дня, друзі, вітаю товариство Технодвір. І ось такий красавчик у нас на продажу. John Deere 7530 premium в класному стані, оригінальний. Зараз вам його покажу. З передньою навіскою. Ну, звісно, ТЛС і так далі. Це у нас 2009 рік випуску. Весь в оригіналі. Нічого не фарбовано. Як бачите самі. Стоїть амортизована кабіна. Ось м'ягенька кабіна, не на твердих подушках, а на м'яких. Навісочка тут не розбита. Преміум комплектація, є управління навіскою, ломом. Гума в гарному стані, процент залишку 90%. Видно, що трактор більше часу їздив по ґрунтових дорогах, тому що на самому протекторі ось є такі царапинки. А колеса так взагалі без тріщин, без порізів. Все в ідеалі. Так само спереду. Оригінальний акумулятор. Як ви бачите, 159 кВт. Це, грубо говоря, 220 кінських сил. Завжди треба звертати увагу на ту табличку, де вказано кіловат, тому що різні варіанти. Є 7530, 180 кінських сил. Дана модель 220 кінських сил. Ось такий красавчик. 6,8 літра об'єм мотоблоку. Дуже гарно в технічному стані, все працює. Хочу зауважити, кабіна нового типу. Суцільна дверка, не розділена. Кабіна вже перехідна, йде як в R-серіях.
Тракторець сухенький, нічого не підтікає. Зайдемо всередину кабіни. Додаткове сидіння пасажира. Пневмосідушка оригінальна, не перетягнута. Гарний потолочок, чистенький, акуратний, не провісає. Дивимося на педальки. Педальки не стерти. Чуть-чуть краєшок педальки є чуть-чуть, ну, видно, людина працювала іменно не на цілу педальку наступала, а на краєшок. Так. Що у нас тут? 6939 мотогодин, 7000. Коробка PowerQuad Plus, 5 діапазонів, 4 передачі на кожний діапазон, автоматичне скидання передач, коли трактору тяжко в полі. Радейко,
Ojciec mówi, że
кліматизація, кондиціонер. Що це у нас аптечка тут? Три пари гідровиходів маємо. Ну і управління навіскою, ВОМом і так далі. Загалом трактор в технічному ідеальному стані. Потребує заміни мастил, фільтрів і можна їхати в поле. Так що так, друзі, кому цікава вартість трактора, збільшого вам показав. Залітайте в телеграм-канал, посилання в описі. І там довідаєтесь ціну, додатковий опис, додаткові фотографії. Ну і там в нас є дуже багато чого цікавого, які не виходять в простори інтернету, YouTube, TikTok і так далі. Ціни там обов'язково вказані, з доставкою в Україні, під ключ і так далі. Так що залітайте в Телеграм і полистаєте там трошки догори, побачите дещо цікавеньке. Всім щиро дякую. З повагою, товариство Технодвір.